Цинк – один із найважливіших мікроелементів для кукурудзи. Він прямо впливає на врожайність та якість зерна. У цьому відео розповімо, навіщо цинк потрібен кукурудзі, коли його вносити і в якій кількості. Для чого потрібен цинк? Перше – синтез гормонів росту. Друге – фотосинтез і утворення білків. І третє – захист від стресу, особливо під час посухи та холодів. Ознаки дефіциту цинку. Короткі, слабкі рослини, жовтизна молодого листя, погано формуються качани. Коли і як вносити цинк? Перший варіант – перед посівом. Цинковий сульфат. Норма – п'ять-десять кілограмів на гектар. Другий – позакореневе внесення в фазі три-шість листків. Ел Ф цинк сто сорок – один літр. Гумат лист – один літр. Можна додати карбамід або сульфат амонію. Третій внесок – перед цвітінням. Використовуйте елф кукурудза амінохелат та гумат лист по одному літру кожного. Додатково біо, азот триста, карбамід п'ять кілограмів, сульфат амонію сім кілограмів. Оптимальні терміни внесення. Перший раз – на ранньому етапі, другий – перед цвітінням, третій – у фазі формування зерна. У разі потреби усі мікродобрива можна внести разом у баковій суміші або поділити на два внесення у фазі трьох і п'яти листків. Гібриди з активним стартом краще засвоюють цинк. Рекомендуємо В Н шістдесят сім шістдесят три, Мантикора, Тор, Д Б Хотін, Оржиця двісті тридцять сім та Д М С Гроно. Висновок. Цинк – це мікроелемент, який дає макрорезультат. Вносьте його вчасно і отримаєте сильні рослини та повні качани. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.